Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Рій, шикуйсь, струнко. Рій, наша назва Ватра.
Наше гасло: серце козацьке палає, мов вогонь. Візьмемо ми свою віру в долонь, віримо ми в найкращу долю, збережемо нашу землю і волю.
Наша ідея. Хто ми такі? Українські доньки та сини. Де живемо? На рідній землі, козацькій стороні. Любимо цю землю, кохаємо щиро, в краще майбутнє країни ми віримо.
В козацькому гурті зібратися ми раді і жити готові по честі, по правді, любити народ свій, його захищати і землю свою на весь світ прославляти.
Україна для нас то не звук і не просто слово. Україна то серця стук, солов'їна мова.
Україна то земля, вільна і чудова. Україна це ти і я, усі ми довкола.
Україна – держава незламних людей, міцного духу, талановитих дітей. Ми горда, сильна, молода держава, нащадкам роду козацького слава.
Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорізьких козаків.
Хай не буде переводу.
Ми за мир в країні нашій нині.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну.